Привіт, малята! Сьогодні на занятті я хочу вам трошки розповісти про осінь, а також про дарунки, які вона приносить. А спочатку перегляньте ось такий коротенький мультфільм.
У руденьких чобітках ходить осінь по лугах, там, де чобіток ступав, вогником лужок палав, спалахнули полум'ям ліси, сяє сонечко з небес, сіють з неба золотом дощі, осінь це пора чудес.
Малята, осінь приносить не тільки дощову прохолодну погоду, а ще й багато дарунків. Це овочі, фрукти, гриби, різноманітні плоди дерев. Я вам пропоную сьогодні намалювати один із дарунків осені – грибочок. В лісі ми гриби збирали, дуже довго їх шукали, бо вони всі поховались, наче сильно нас боялись, накривалися листочком і принишкли за пеньочком, або наче з переляку заховались під гілляку, але ми їх розшукали, повний кошик назбирали. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, скляночка з водою, пензлик, а також фарби коричневих і зелених кольорів. Спочатку я беру пензлик, вмочую його в водичку і у світло-коричневу фарбу. Я буду малювати ніжку нашого грибочка. Ось такий овал в мене вийшов. Далі я буду мити наш пензлик у водичці і вмочувати його в темно-коричневу фарбу. Я буду малювати шапочку грибочку. Ось так. Ще я хочу домалювати до нашого грибочка травичку. Я мию пензлик у водичці і буду його вмочувати в зелену фарбу. І робити знизу нашого аркушу ось такі мазки.
Ось такий грибочок на галявинці в мене вийшов. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!